Ярмарок великого лісу.
Цього достатньо. У нас і так забагато лісових горіхів. Цього вистачить на 3 зими поспіль, каже білочка своєму молодшому братикові. Ми можемо завтра піти на ринок у селищі й продати трохи горіхів. Як гадаєш? Комірчини в будинку наповнені різноманітними припасами, однак усе ж таки дещо потрібно купити. На щастя, у великому лісі завтра ярмарок. Який дивовижний ярмарок! А скільки мешканців великого лісу зібралося! Бабуся Мишка купує яблучний сироп для своїх онучків, а татусь ведмідь задоволено стискає у великих лапах скляночку меду, який неподалік продають бджоли. Запашна чорниця, хто бажає скуштувати? Вигукує білка. На ярмарку у великому лісі можна знайти безліч лагоминок на будь-який смак.
Яблука для їжаків.
Коли у великому лісі всі вже наварили варення з лісових ягід, настає пора приготування яблучного соку. Татусь їжак прокинувся раненько і кудись вирушив на човнику. А коли повернувся, то привіз стільки яблук, що всі дивувалися, як він не потонув. Малюк їжачок кинувся таткові на допомогу. Однак схопив занадто важкий кошик із яблуками і мало не впав. Ой-ой-ой, який ти незграба! Взяли на кпини малюка бджілка, метелик і жук. Фе, як шкода, для вас соку не буде, похмуро мовив маленький їжачок, підводячись із землі. Саме тієї миті татусь їжак наздогнав малюка і допоміг йому донести яблука до хатинки. Їжакова родина гуртом узялась до роботи. Однак тільки татусь їжак знає таємний складник найсмачнішого соку. Він сам вигадав рецепт і оберігає його від усіх. Багато хто хотів би дізнатися секрет яблучного соку татуся їжака. Цьогоріч буде важче зберегти таємницю від допитливих мешканців великого лісу. А можливо, хтось таки видивиться, що ж за таємний складник додає до соку татусь їжак. Побачимо.
Солодощі для всіх. Алло! Алло!
Кричить у слухавку сова, головна кондитерка великого лісу.
20 тортів із кремом? І ще 20 із кремом і шоколадом? 20 фруктових пирогів? 4 великих таці з тістечками? І все це потрібно сьогодні ввечері. Ой, лишенько, коли ж це все готувати?
Пташки зрозуміли, що в їхньої подруги великі труднощі і вона потребує допомоги.
Мерщій, покличемо інших.
Зацвірінькали пташки. Бабаки заходилися шукати потрібні складники. Інші звірята поспішили вдягти білі фартушки та ковпачки. Кожен при роботі. Хтось замішує тісто, хтось змішує продукти, хтось ставить смаколики до печі, хтось виймає, а хтось лакомиться.
Ласуни, ви так з'їсте більше, аніж приготуєте.
Буркотить сова на своїх лісових помічників.